Вітаю, дорогі мої підписники, гості та друзі мого каналу. Сьогодні будемо робити таро-розклад для знаку зодіаку Риби на січень 2025 року. З Новим роком, з новим щастям! Хай всі ваші бажання здійснюються. А зараз, любі мої, налаштовуйтесь зручніше. Кожен із вас замовляйте ваше бажання, ваше побажання та будемо починати. Я для вас в роботу взяла 4 колоди карт Таро. Як завжди, починаю з класичної Таро Райдера Уейта, яка мені дуже подобається. І будемо вибирати по дві карти з кожної колоди. Побачимо, які події, ситуації вас чекають. Можливо, щось візьмете з собою, щось торкнеться до вашого сердечка. Ну що ж, будемо починати. І з кожної колоди будемо вибирати по дві карти на кожну неділю. І того в нас 4 неділі в місяці. І в нас буде 8 карт, які ми будемо розглядати, що вони вам будуть підказувати, показувати. Ну що ж, перша карта – Королева мечів. Королева мечів – це люди, які на троні. Люди, до яких треба звертатися. Якщо ви відчуваєте, що ви в скрутній хвилині, можливо, вам знадобиться допомога, там, де підписувати якісь бумаги. Ця карта символізує людину, яка на троні, яка займається, можливо, юридичними справами, можливо, якісь документи, можливо, якісь офісні робітники, там, де підписують дуже важливі документи, нотаріуси, юристи. Також ця карта означає психолога, і також ця карта означає лікаря, лікаря, який на троні, до якого треба звернутися в разі необхідності, якщо ви почуваєтеся недобре, якщо у вас якісь симптоми, чи то ви захворіли, чи, можливо, якісь були планові операції на цей місяць, в цьому році. Так що місяць у вас починається із серйозного такого кроку з цього року, вже з самого початку. Звертайтеся, кому потрібна допомога. Одне, що хочу сказати, щоб ця людина була із великим стажем роботи. Якщо це ви, чудово, якщо ви працюєте лікарем, якщо ви працюєте з документами і можете допомагати людям, тому що тут або ви, або до вас будуть звертатися люди за допомогою, яким треба допомогти. А для цього треба, щоб людина була свідома, що тут треба вносити ясність, тут треба продивлятися документи, підписувати документи, щоб не було помилок, щоб все пройшло так, як краще, так, як належить. Чудова карта.
Початок нового року це навіть може звернення бути до людей, які на троні, так, які посідають якусь посаду значну. І якраз новий рік, можливо, нова ідея, можливо, щось виникне в вас, щоб звернутися до такої людини. Щось нове почнеться в цьому році, і якісь нові прийняття рішення будуть. І це якраз буде перша неділя січня. Ну що ж, друга карта. Зірка, 17-й старший аркан. Така чудова карта, ваша мрія здійсниться. Все, що ви бажали, ваше бажання, можливо, і не очікували, так, але воно здійсниться таким несподіваним шляхом, що ви навіть не очікували. Так що мрійте, і все збувається, чудеса бувають. Така чудова карта – це старший аркан, якась важлива подія в вашому житті, щось нове йде, до чогось нового будете йти і ви, щось будете, якась ідея нова, можливо, якісь відкриття нові, можливо, якісь відкриєте нові шляхи для себе, але ваше бажання здійснюється. Можливо, подарунок чудовий отримаєте, ваша мрія здійсниться і поїдете в якусь подорож, чи то з друзями десь зустрінетеся, тому що якраз по цій карті ви вільні в своїх думках, ви вільні в своїх діях, ви можете робити те, що ви захочете. І якщо ви цього бажали, то обов'язково ваша мрія здійсниться. Друга колода, яку я взяла в роботу для нашого читання карт Таро, це колесо року. Я вибачаюся, трошки захворіла, можливо, чуєте, що в мене дуже хрипкий голос. Мені навіть важко говорити, але це мені не завадило, щоб я зробила вам приємне. Мені дуже приємно, щоб ви порадувалися, послухали, почули якісь поради, можливо, візьмете щось з собою. Дев'яточка пентаклів. Чудова карта, починаючи вже з другої неділі січня, це ваші результати. Те, що ви здобули, до чого ви йшли. Дев'ятка пентаклів – це чудові результати. І дев'ятка – це закінчення. Можливо, будете розмовляти, як у вас пройшов рік, які плани, що у вас здійснилось. Я бачу тут прекрасний результат, ви багато чого побачили, можливо, багато подорожей було, можливо, багато працювали, тому що пентаклі – це і праця, пентаклі на подорожі дуже добре, пентаклі – це куди ви вкладали ваше насіння, ваші зернятка, ваша трудова діяльність. Такий результат ви і отримуєте. По цій карті дуже чудовий результат, І ви дуже-дуже-дуже довольні ним. І ви надієтеся на ще краще. Так що дев'ятка – це в нас кульмінація, починається новий рік, починатимуться нові плани. Так що плануйте. Можливо, будете складати навіть плани, як вам рухатися далі. По цій карті дуже чудово робити якісь вкладення в щось нове, починати щось нове. Тут по цій карті вже досвід є, як це робити. Так що я вам бажаю всього найкращого. Дуже велика, велика така карта великого успіху та достатку. І ви цього досягли. Ця карта великих досягнень. Друга карта з цієї колоди – Верховна Жриця. Також старший аркан. Ця карта може означати таролога. Можливо, зараз знадобиться вам якась порада, ту, яку вам говорять карти Таро, а я як провідник і символи, і те, що вони означають, я вам передаю. Це карта дуже великої інтуїції, це карта жінки, яка знає, це карта жінки, яка навчається, яка знає навіть душу людей. Можливо, і вам потрібна якраз допомога такої людини. Можливо, вам потрібно розібратися в чомусь. Ця карта дуже чудова звернення до людей для переїзду чи поїздок, адаптуватися в якійсь ситуації. По цій карті ви отримаєте дуже велику підтримку від цієї людини, бо вона знає, як це робити. Дуже чудова карта. Звертайтеся, якщо комусь потрібна допомога. А можливо, це ви самі, тому що ви, ваш знак риби, дуже великої інтуїції. Ви самі можете допомагати людям, ви самі можете відчувати, ви самі можете чути ваш внутрішній голос і як вам підказує ваша душа йти до ваших мрій, до ваших планів так, як це ви відчуваєте. І якщо потрібна порада комусь ваша, ви обов'язково її зможете надати другим людям, які в тому потребують допомоги. Ну що ж, мої любі, зараз я для вас взяла колоду карт Таро «Мудрість стихій». Будемо вибирати дві карти, це вже третя в нас неділя. Знову Верховна Жриця.
Ще раз підтвердження, карта сім'ї, карта сімейних традицій, карта переїзду, карта адаптації, куди ви будете рухатися вперед, карта дуже великої інтуїції, карта людини, яка знає, як вам допомогти. Це ще одне підтвердження того, що якщо потрібна допомога, звертайтеся, якщо це ви можете допомогти людям, можливо, комусь з переїздом, можливо, з житлом, і ви відчуваєте, як ви це краще зробити, допоможіть. Або якщо вам потрібна допомога, звертайтеся, тому що по цій карті обов'язково буде якась таємниця, можливо, її треба відкрити. Це карта місяця, так? І вона місяць, коли темно на дворі, не видно нічого. Якраз звернення до таких людей, які бачать навіть із середини, вони вам багато чого можуть підсказати. Так що чудова карта розібратися, чи то в собі, чи то допомогти собі, чи другим людям. Дуже чудова карта. І ще одну карту ми беремо. Це третя неділя у нас буде січня місяця. Що вас іще чекає? Вау, четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів говорить, що, бачите, ви сидите на сундуку з грошима. Гроші є, гроші накоплені. І ці гроші, можливо, ви хочете витратити на щось потрібне. Дуже багато карт, бачите, дві карти Верховної Жриці. Якщо брати як допомогу, то це житло, адаптація, купівля житла, розбір документів, підписання якихось документів, щоб було щось ясно. Ця карта говорить також, що витрачені гроші на житло і, можливо, на ті речі, яка приносить стабільність. Це є фінансова стабільність, це є фінансова допомога, це є матеріальна допомога і це є карта на якусь ціль. По цій карті не будуть витрачатися гроші на щось таке, що вам не потрібно. Можливо, ви комусь допомогли. Ці гроші, ваші гроші, на що ви склали, можливо, ви допоможете, хто, як то кажуть, потребує цієї допомоги. Можливо, чиясь мрія здійсниться. Там багато було карт Верховної Жриці, ваші плани, ваші надії, які здійснилися, мрія здійснилася. Можливо, дійсно буде якась купівля, плани будуть на нове житло, на переїзд, на те, що вам подобається. Тому що це карта Козорога.
Знак астрологічний, так, і він відповідає за досягнення цілей, як ми до цього йдемо, що треба триматися, потребується дуже велика витримка, потребується дуже багато роботи. Ми знаємо, що щоб заробити гроші і накопити їх на стабільність. А що нам дає стабільність? Це наше життя, наше житло, щоб нам вистачало на все, щось матеріальне, те, що можна потрогати руками, і те, що є наша ціль і досягнення її. Ось що символізує ця карта. Так що дуже чудова. Якщо ви можете комусь допомогти, чи ви будете витрачати ці гроші на ваші цілі, на досягнення, дуже чудова карта. Це символ того, що ви ні на що не будете витрачатися, тільки на це. І правильно й робите. Плануйте, спрямовуйте ваші цілі, спрямовуйте ваші ідеї, ідіть до цих цілей і отримуйте дуже чудові результати. Чудова карта. Ну що ж, мої любі, зараз я в роботу взяла останній тиждень і остання колода. Я взяла повсякденне життя відьмочки. Це такі карти трошки шуточками-прибауточками. Я кожному знаку це повторюю. Але хочеться принести вам трошки позитивчику, трошки посмішки, трошки хорошого настрою, тому що ми зараз всі проживаємо такі дуже неспокійні часи, особливо в країні, де проходять такі ситуації дуже негативні. Хочеться дати трошки позитиву, дати кусочок сердечка, хорошого настрою, щоб вам було дуже тепло на душі. Ну що ж, мої любі, зараз остання ця колода. Побачимо, що вам очікувати в останню четверту неділю січня. Вісімка мечів. Будуть відбуватися якісь думки, будуть вас посіщати, можливо, почуєте якусь інформацію. Бачите, таке враження, наче тут ваші атрибути, атрибути відьмочки, її шапка, да, її конусообразна ця шапка, її мітла, це наче як де вона продвигається, чи то засіб транспортний, чи що це таке. Але, бачите, очі зав'язані, руки зав'язані, і більш нікого немає. Мечі – це символ ваших думок, які вас обтяжують. Можливо, ви будете дуже багато думати про щось, можливо, так задумаєтеся, що будете притягувати тільки негативні думки, які потім будуть роздуватися, розширятися в вашій голові. Ви знаєте таке, що чим більше людина знаходиться в негативі, тим більше вона накопичує, тим більше вона притягує ці негативні думки. І ця карта якраз дає пораду, дуже доречну пораду, що тут нікого немає. Розв'язуйте очі, подивіться на ситуацію з другої сторони, розв'яжіть руки, можливо, щось зробити треба інше. Убирайте, тут нікого немає, ідіть, проходьте через цю кризову ситуацію, через ваші думки негативні, проходьте, йдіть вперед, спілкуйтеся з людьми тільки на позитиві, спілкуйтеся з людьми, які приносять радість. А вісімка, до речі, говорить, що це вас сили хватить вийти із такого стану негативного, тому що це тільки ваші, тут нікого немає. Це ваші думки вас поглиблюють, вас, як то кажуть, притягують до такого стану, що ви, можливо, іноді не можете вибратися із такого стану. Так що виходьте, сили вас хватить, звертайтеся до людей, якщо потрібна допомога, тому що все залежить тільки від вас. Нікого немає. І не думайте, що хтось винен у вашій ситуації, не думайте, що ви на когось можете скинути вину, чи хтось винуватий. Ні. Тут ви самі відповідаєте за ваше життя, за ваші думки, так як ви будете думати, так як ви будете йти до вашої цілі, не боячись, виясняючи відносини, тому що мечі – це також вияснити ясно якась справа, чи то якась справа, що ви, можливо, стурбовані, піде правильно чи не піде правильно. Читайте більше інформації, сприймайте інформацію, та, яка вам потрібна, не читайте багато негативу, а спрямовуйте ваші мрії і цілі тільки на позитив, і все буде добре. Остання карта, яку я хочу взяти на... Це вже буде також останній місяць і завершуюча карта в місяці, січні. Вау! П'ятий старший аркан Ієрофант. Говорить, що заспокойтеся, серйозна карта. Можливо, хтось із вас підготується до занять йогою. Ця карта також ознака того, що вам треба заспокоюватися, щоб приймати якісь мудрі рішення, тому що тільки в спокійному стані ми можемо робити дуже багато позитивних речей і навіть навчити других. Якщо це ви, тому що дуже багато по знаку зодіаку риб людей, які займаються якраз езотерикою, які займаються такими практиками, які допомагають людям, які допомагають повернути душевну гармонію та щастя, радість в життя людей. Якщо це ви, Я дуже рада, що ви займаєтесь такою справою, що допомагаєте людям. У вас можуть навіть бути учні. Для когось це буде підсказка, що відкривайте вашу школу, відкривайте вашу справу. А для когось це буде будьте ви учнями. Можливо, ви зустрінетеся з вашим учителем, можливо, ви зустрінетеся з вашим давнім наставником, якого дуже поважаєте, до якого ви пригорнетеся, можливо, будете щось розмовляти, можливо, вам дасть якусь пораду чудову. Ця карта також в других колодах означає віру в себе, спокій в душі, йти до вашої цілі, вірити, і все у вас буде чудово. Головне заспокоїтися, тому що якщо ви спокійні із середини, ви також будете проєктувати зовні цей спокій і також будете допомагати другим, тому які люди, які потребують допомоги. Дуже чудова карта. Ну що ж, мої любі, я надіюся, що ви почули для себе дуже багато підсказочок в цьому розкладі на січень. Новий рік починається, нові ідеї, нові плани, нові мрії будуть збуватися. І знайте, що все залежить від нас самих. Якщо ми будемо витрачати нашу енергію, якщо ми будемо планувати, ставити цілі і йти до них, ми будемо самими щасливими людьми, наші мрії будуть збуватися. І я вам від усього серця, від щирого серця цього бажаю. Життя залежить від нас. І беріть вашу долю в ваші руки, і все у вас буде гаразд. І ще раз з Новим роком, з новим щастям! Підписуйтесь на канал, хто не підписаний, ставте лайки, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Кому потрібні індивідуальні розклади, внизу під цим відео знайдете всю інформацію, як мене знайти. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей і зустрінемося в лютому. Пока-пока!